Всім привіт! Сьогодні будемо робити класну паперову об'ємну зірку для домашнього декору. Нам буде потрібно декоративний папір, ось такий я купила в Копієчці, він є принтований різдвяний, є з іншими кольоровими принтами. Є такий дуже гарний, мені сподобався пастельний, він досить тоненький, для цього він може гарно підійти. Можна використовувати ще папір, який у вас є, декоративний картон, гарно підійдуть для цього старі газети, якщо їх треба, можна зістарити за допомогою міцно звареного чаю. У мене, наприклад, залишився такий крафтовий папір від упакування. Нам треба буде клей П В А, він себе гарно рекомендує, він дуже міцний і коли висихає, прозорий, лінійка, ножниці і клей П В А в мене з кісточкою, так набагато зручніше. Ми вирізаємо ось такі квадратики, розмір залежно від того, якого розміру ви хочете зірочку, такий квадратик вам потрібен. Цей квадратик нам потрібно зігнути навпіл по косій, ось бачите, коса лінія. І ще раз теж ми його складаємо по косій. Отримуємо таких дві косих лінії, одна і ось друга. Тепер складаємо його навпіл, добре притискаємо. Ну, даний папір, він є досить тоненький, його достатньо вистачає пальців, щоб зробити гарно, а, притиснути. Якщо будете брати декоративний картон, то, напевно, треба буде ще додатково чи лінійкою провести, чи карточкою якоюсь міцною. І ще раз навпіл. Ми отримуємо такі м, дві поперечних лінії і дві діагональних лінії. Тепер ми беремо ножниці і робимо надрізи, але не до кінця, якраз по цих таких прямих лініях, десь до половини. І так відділяємо, кожен, у нас вийшло таких собі чотири квадрати, і кожен квадрат відділяємо. Бачите, я не дорізаю до кінця, я надрізаю навпіл. Дуже далеко не заходьте, тому що щоб ця зірка була акуратнішою. Тепер ми загинаємо кожен край квадрата в такі ось такі трикутнички. Теж гарно пальцями проходимося по швах і отримаємо такий трикутничок. Так ми будемо робити по периметру, тобто ми будемо кожну сторону так завертати. Будемо отримати, воно вже схоже на зірку. Мені подобається цей папір, він такий графічний, зірка виходить досить цікаво. Тепер за допомогою П В А промащуємо одну сторону і в такий спосіб закладаємо. Багато П В А не беріть, щоб він не розмочив, не покрутив папір. В залежності від товщини того матеріалу, з якого ви робите, відповідно, наносите клей. Можна використати гарячий пістолет і двосторонній скотч, але в даній ситуації мені П В А вистачило, він досить себе гарно показав.
Якщо потрібно, я там використовую інколи паличку від суші, я підкладаю в ті місця, куди я не можу пальцем дотягнутися, і використовую її. Ось така у нас заготовка вийшла, і з другого квадрата ми робимо ще одну таку саму по тій схемі, яку я вам показувала. Тобто ми отримаємо дві такі заготовки, і тепер наше завдання їх склеїти між собою. Теж можна використовувати скотч, можна клей. Якщо ви збираєтесь цю зірку підвішувати, її можна там підвісити на люстру, використати як якийсь декор на вікні, наприклад, то ви ще паралельно можете туди вклеїти шнурочок або стрічку. Там далі я вам продемонструю, як це робиться. Це я зробила ось таку зелену, маленьку крафтову. Тобто, залежно від розміру тих квадратів, які оберете, буде і розмір е, зірочки. До такої крафтової зірки я вирішила додати такий шнур. Я подумала, що можна, якщо при бажанні, можна зірку ще ним зверху задекорувати, тобто пройтися по її зверху по згинах приклеїти, можна наклеїти стрази, можна її розмалювати. Тобто ваша фантазія тут не обмежується. Я думаю, що далі я вам покажу ще два варіанти, як я прикрашала, але ви можете добивати, додавати і декоративні квіти, і можна додавати стрічки, і блискітки, бісер розмальовувати, тобто будь-які. Я от тільки що придумала, що можна всередину зірки поставити якихось кілька пахучих елементів, і вона буде вам пахнути, якщо її підвісити, тому що всередині є пустота, яка дозволяє, там, наприклад, якісь пахучі квіти. Так, це перший варіант декору. Тут я використовую акрилову фарбу, по-моєму, колір такий золотистий, і губку, і буду проходитися по згинах. Ви теж можете декорувати, як ви хочете. Ви можете там поставити якісь візерунки, можна поставити крапки. Мені захотілося тільки пройтися по контурах і її зробити більш такою ем, святковішою. І за допомогою губки, можна, звичайно, пензлик, але мені досить зручно було з губкою. Акрилова фарба, вона гарно сохне, е, не має нормальний запах, тобто можна спокійно нею в приміщенні працювати. І ось так ми її почекали, поки висохнула одна сторона, переходимо до іншої сторони. Теж тут я пройшлася по кожному згину і на кожному кінчику промінчику зірочки я вирішила більш інтенсивніше пройтися, щоб воно все-таки було, а воно мені так здалося, що так буде красивіше. Тобто ми використовуємо такий декор. Для іншого варіанту декору я вирішила використати блискітки. Розстеляємо салфетку, щоб потім і блискітки зібрати, і клеєм нічого не вимастити. Я буду брати зелені, щоб вони в мене підходили одна під одну. І ці блискітки теж, я, по-моєму, в копійці купила, там продавалася ціла така підбірка різних кольорів, я їх часто використовую.
в різному декорі. Тут теж, залежно в яких місцях ви промажете клеєм, теж його дуже багато не використовуйте, вам для блискіток великої кількості клею не потрібно. Ви промазуєте ті місця, де би ви хотіли, щоб були у вас блискітки. І так, тут можна брати, я робила це пальцями, спочатку почала посипати, потім я зрозуміла, що інтенсивність блискіток, які причіплюються, мені замала, і вже далі продовжила притискати їх пальцями в тих місцях, де був клей. Можна собі збоку поставити якусь ганчірочку, щоб ви час від часу могли витирати клей, клей, щоб блискітки лягали рівномірно, а не якимись такими пластами, тому що все-таки на пальці з клеєм їх назбирується вони в таку, ну, якась певна кількість їх назбирується, вони можуть потім приліпитися до роботи. І знову ж таки, інтенсивність блискіток, можна різні кольори поєднати. Якщо ви бачите, що в якихось місцях вам їх замало, ви додаєте їх ще і ще, тобто тут повністю ваш варіант. Можна міксувати, можна кілька варіантів, можна кожен промінчик іншого кольору зробити. Тут теж ваша фантазія, залежно від того, яка, для чого вам потрібен цей декор, ви використовуєте. Тобто можна купити ватман, він гарно підійде для цих зірок. А тут це вже готові роботи. З різних цих у нас така імпровізована цього року новорічна ялинка. Підписуйтесь та ставте лайки. Надіюсь, вам сподобалось.